Привіт, шановні глядачі! Довго думав, думав і вирішив, що сьогодні ми будемо дуже ніжно і елегантно чіпати дуже тендітну тему. Тема релігії. Перед початком хочу сказати, що це відео було створено в науково-фантастичних цілях. Я не намагаюся образити когось своїми словами, не потрібно приймати близько до серця це відео. Тож, щодо релігії, уявіть собі, ви молода перспективна особа, котра вирішила сходити до магазину. Йдете собі по велодоріжці, на вас наїхав велосипедист. Ви впали, забили колінку, але замість того, щоб прийняти свою неправоту, ви починаєте читати заклинання.
Підарас єбаний, Бог все бачив, щоб ти горів в пеклі, хуєсос.
Здавалося б, до чого це я веду? Ну, можливо, ви вже здогадалися, можливо, ні. Але вірно, християнство – найпопулярніша віра сьогодення. Вашим гарантом безпеки та впевненості фігурує Бог. Як він виглядає? Не знаю. Хто він? Отець всіх отців, творець всього живого і неживого, батько Ісуса Христа. Ну, коротше, він все і всюди. Це було, ну, дуже коротко про цю віру, але кому цікаво слухати короткі версії про віру. Тож, християнство зародилося на сході Римської імперії, тільки подумати. Віросповідання християнства полягає в тому, що потрібно прожити життя так, щоб після смерті ви відчули вічний спокій серед хмар. Навколо янголи. Але як добитися вам такого результату? Читати Біблію, молитися та й поводити себе спокійно у цьому бентежному світі. Сама по собі релігія чудова, але ком'юніті – це саме смачне цієї віри. От була колись молода людинка, бавилася, матюкалася, курила, заливала печінку вогняною водою. Ось коли на старості років тромб уже хитається з сторони в сторону, і вже ця старенька особа біжить до церкви цілувати священнику руки, купувати свічки та молитися. А чому? Ну, тому що більша частина нашого біологічного виду не може прийняти смерть як нічого. Ну, як це пояснити нічого? От ви померли і все. Ну, тупо все. Ну, нема нічого. Але хочеться жити далі, у вічному спокої. Тому, згадавши своє темне минуле, намагається зробити все можливе для того, щоб отримати місце на хмарці. Взагалі, ком'юніті християнства ділиться на декілька типів. Перший, на мою думку, дуже поширений, я вже озвучив. Друге – це те, що дійсно вважається правильним, але рідке явище. Частіше зустрічається в великих сім'ях, де з покоління до покоління передавалися святі поезії, правильні думки та ритуали. Складно пояснити коротко, ну, як мінімум, я таких бачив дуже мало. На все населення Чоповицької громади, яке становить 6027 осіб, я бачив тільки одну таку родину з 14 душ. Не повірите, <laughs> родина священика. Спокійні, урівноважені, приймають тебе таким, який ти є. Третій тип – це максимально гидкі особи, поширені серед старих радянських бабуль, котрі ну не можуть завалити своє старе, струхлявіле їбло і просто мовчати.
Уявіть, ви купуєте собі гарні нові конверси, ходите в них по вулиці, підходить до вас hot person і починає пояснювати вам за ваш вигляд, не забувши перехрестити себе і вас.
Оці кросівки з зірочками, це пентаграма демона Люцифера. Оце покоління пішло.
Це недослівно, але засновано на реальних подіях, і таких досить багато. Думаю, до цього типу можна віднести тих, хто не знайшов спільну мову з здоровим глуздом. Дуже велике ком'юніті, тому пояснювати про всіх представників буде досить довго. Краще розповімо про ритуали та свята. Їх досить багато, всі вони цікаві, об'єднуючі. Ну, де ж ви ще побачите купу людей біля церкви, як не на Великдень. Дуже весело, коли священник ходить з аромакадилом, який відганяє злих духів і робить контрастний душ святою водою. Про самі ритуали великодніх свят, Великий піст. Чули? Він включає обмеження в їжі, а також у думках, вчинках і розвагах, спрямовані на духовне очищення, покаяння та наближення до Бога. Дехто, а саме атеїсти, дотримуються його, аби відновити організм, сидять на жорсткій дієті, нічого не їдять, не п'ють, ну, в принципі, нормально їм так. Не знаю, як це правильно сказати, але головне, щоб концепція була зрозуміла. За тиждень до Великодня послідовники християнства малюють хрестики сажею на дверних рамках. У селі паркан навішують очерети і різні трави. Пояснюється це просто. Трави відганяють духів, хрести не дають їм зайти у дім. Вночі я дуже лякався, коли бабуся ходила свічкою о 5-й ночі. Ну, уявіть собі, ви відкриваєте очі, чуєте, як хтось шепоче, і бачите, в дверях хтось стоїть. Моторошна картина, після якої зустріч з Богом може бути достроковою. А також є обряд хрещення. Ні, не хрещення Києва, а хрещення дитини. Є величезний чан священною водою. Яка температура води, я не знаю, але щоразу, коли дітей дістаю звідти, вони ахуєвші. Я і сам пережив такі події, але, схоже, мій восьмимісячний мозок вирішив стерти з пам'яті такі події. Для чого взагалі дітей миють святою водою? Це ж не річка Стікс. Діти не отримують суперсилу. Вони стають ближчими до Бога, а також отримують друге ім'я. Також є нюанс, і дорослі проходять через хрещення. Тільки виглядає це більш страшніше. У басейн святою водою заходиш ти та священик. Той читає молитви і буквально топить тебе у тому басейні. Після чого ти виходиш, не розуміючи, що сталося. Ну, зрозуміло, в 30-градусний мороз вийти покупатися, тут вже кожен здуріє. Після таких процедур хотілося б зігріти душу. Як гадаєте, християни розпалюють свою печінку палкою водою?
Звісно.
Адже це ще одне свято, де християни можуть дозволити собі випити вино або, як його називають, кагору. Насправді, я б Применшив, свято не одне, їх декілька, і вживання винного напою не забороняється, але вживати треба помірно, а не залити сливу і ходити дуркувати. Отже, тепер ви знаєте, що християнам можна трошки випити, трошки сполоснутися у воді і помалювати свічками. Але чого ви, можливо, не знали, те, що християнство привласнює собі язичницькі свята, такі як Великдень, Івана Купала та Різдво Христове. Цікаво? Ну, щоб ви дивилися далі, ми згадаємо цю тему перед кінцем відео. Оскільки в християнстві все дуже серйозно, зробив щось не так, покайся, піддався гріху, покайся.
А якщо ти нагрішив так, що ікони почали плакати, то забирайся в клубочок та забивайся у куточок. І мовчи, мовчи так, щоб ніхто ніколи не чув. Бог вже сам з тобою розбереться.
Я собі так подумав, має бути щось, що не так дає по ментальному здоров'ю. І знаєте що? <laughs> Знайшов. Ну, у вас має бути друг чи знайомий, котрий завжди такий: та ладно, забий, мені похуй. Ну така чилова особа, на якій байдуже на все. Ну хоч телефон молотком побийте, скаже, нічого страшного. Так от, до чого я веду? Така поведінка – це ще одна віра, яка називається буддизм. Сам буддизм – це релігія, філософія і практика життя. Як релігія, буддизм підкреслюється тим, що має храми, ритуали та монахів, але й не назвеш лише релігією, тому що досить проста думка буддизму полягає в тому, щоб ви не парились, страждання існує до тих пір, поки ви думаєте про нього. От, наприклад, у вас була улюблена чашечка з Мадсом Міккельсеном і був руденький гарненький котик. Заварили собі маккофе в цю чашечку і пішли робити канапочки до маккофе. Повернулися і бачите, що котик перекидає вашу чашечку і вона розлітається на наночастинки. Вам сумно, душа пнеться, очі плачуть. Але були б ви буддистом, ви б про себе сказали: ну, добренько. І все, ніяких драм. Але чому так? Так спокійно, врівноважено. Бо буддист розуміє, все тимчасове, і чашка, і котик, і навіть маккофе. Якщо чіплятися за це, будеш страждати, якщо відпустиш, залишиться спокій. Це нірвана. Ні, не там, де Курт Кобейн своїм Blood Up of Gun. Це стан, коли ти повністю звільняєшся від страждань та бажань. У тебе в голові спокій. Ну, з цим розібралися. Тепер про заснування. Був собі принц, типовий синок депутата, Сідгартха.
Гаутама. Вибачте за мій індійський. Жив він у північній Індії. Батько хотів уберегти його від усього поганого, тому тримав у розкоші свята, їжі, танці, щоб син навіть не задумувався про страждання. І одного разу він виходить за межі палацу і бачить справжнє життя – старість, хворобу, смерть і монаха, який відмовився від світу. Подумав собі, життя не таке й чудове. Принц покинув розкіш, сім'ю і пішов шукати істину. Чому люди страждають і чи можна це припинити? Спочатку він пробував аскетизм, майже нічого не їв, медитував до виснаження, але зрозумів, що крайності не працюють. Тоді він відкрив ідею серединного шляху. Баланс між крайнощами. Сидів під деревом Бодхі, медитував і усвідомив чотири благородні істини та вісімковий шлях. З цього моменту його почали називати Буддою, просвітленим. Так виник буддизм, як вчення, не про поклоніння богам, а про розуміння себе і подолання страждання. Будда – це як людина, яка першою сказала: «Хлопці, ми граємо на харді. Давайте дивитися гайди і грати на нормалі». Ще трошки про буддизм. Є така штука, як карма. Це як в християнстві зробив щось хороше, молодець, в рай, погане в пекло. Тільки в буддизмі карма грає дещо іншу роль. От, наприклад, ви наступили випадково на противну дитину. Ну, чиста випадковість. Ваша карма зіпсувалась. І є така штука, як реінкарнація. З поганою кармою ви переродитесь в цю дитину, на яку теж хтось наступить. А якщо ви трошки поробили гарних справ і карма трошки чиста, переродитесь в сприятливому людському світі. Якщо ви досягли тієї самої нірвани, ви разом з Буддою будете дивитися смішні тіктоки з котиками. Ну, про саме основне в буддизмі я вам розповів, тому перейдемо до іншої релігії. Якщо ви пунктуальний, відповідальний, стійкий, дисциплінований, щедрий, то скоріше за все ви мусульманин, тож іслам. Трохи про нього. Одна з трьох світових релігій, як і християнство, це віра про єдиного Бога. Взагалі, досить схожі. Тільки на відміну від християнства, іслам набагато жорсткий. Не в плані людям погано, в плані, що будь-який мусульманин з самого дитинства притримується релігійних правил і не дозволяють собі відступитися від них. Не те, що більшість християн відрікаються від Бога, а на підсраку років хапається за голову. В ісламі все по графіку, не так, як у вас там, встав по будильнику в 7, переключив на 7:10, спиш, і так поки не прокинешся десь о 12. Ні, у них салят, 5 молитв на день, різноманітні ритуали, які не можна пропустити. Так може ви скажете, що в християнстві так само, але одне таке маленьке нагадування. Священники в Великий піст пішли хрумкать картопляні діпи. Мусульмани живуть по волі Аллаха, і їх цінності відрізняються. В ісламі дисципліна та послух, в християнстві любов і прощення. Трохи пояснив, тепер про заснування.
В невеличкому поселенні був чоловік, звали його Мухаммед. Займався собі своїми справами, як несподівано зловив конект з Аллахом. Мухаммед, чуєш?
О, хто це?
Це я, Аллах. У мене для тебе завдання є. Коротше, записуй. 5 стопів. Це важливо. Що людям треба сказати, що є тільки я. Ну і донеси їм, що треба вести себе гарно і дисципліновано. Там, якщо все гарно буде, після смерті їх бонус чекає.
Ну, а якщо не послухають мене і будуть сміятися?
Ну, судний день <laughs> ніхто не відміняв. Але ж ти постарайся, я вірю в тебе. Коли Мухаммед отримав перше откровення, він був наляканий і сумнівався у тому, що з ним сталося. Але його дружина підтримала його, повела до двоюрідного брата, християнського вченого на секундочку. Той пояснив, що йому Янгол явився, котрий приходив до інших пророків. Мухаммед зібрався з силами і почав довгий процес. А після вже файно заснувався іслам. Десь вплив ісламу менший, десь більший. Але що їх об'єднує, так це основи харам. Заборона у їжі, свинина, кров, мертвечина, алкоголь та ну котики. Не милі пухнасті, а ті, що роблять з вас жижу. Фінансова заборона, омана, крадіжка, азартні ігри у поведінці та духовному житті. Також, як мені відомо, одяг. Якщо у вас друг лудік, котоман та тємчик шахрай, стукніть по голові гарненько та дайте в руки Коран. Ще щось сказати про іслам я не зможу. Мало інформації, в житті зустрічав рідко, але коротенько і, сподіваюсь, цікавенько розповів. А тепер до обіцянки, яку я повинен виконати. Привласнення язичницьких свят. Хто б подумав, що відступники політеїзму будуть нагло притримуватися язичництва. Трохи незрозуміло чому, для чого, але всьому є своє пояснення. Для чого вони це робили? Охопити більшу аудиторію, зберегти старі традиції. Чи погано це? Скоріше так, ніж ні, тому що це лицемірство. Ми не будемо вірити в багатобожжя. У нас він один, але свята ми заберемо і трошки перепишемо. Ах, який кошмар. Добре, поговоримо, що саме вони привласнили собі. І скільки разів була переписана Біблія. Окрім Різдва та Великодня, в християнських святах фігурують такі свята, як Вербна неділя, Трійця, Івана Купала. Так, небагато, але знали б ви, що робилося на Івана Купала і які там квіточки шукають. Ох, <laughs> вміли ж пращури свята робити. І взагалі язичництво – це образа. Придумали християни, аби матюкати їх за те, що не вірять в єдиного. Правильна назва слов'янська віра або рідна віра. І головний в рідній вірі Перун. Ну це як Зевс, тільки українізований. Ну а скільки разів переписали Біблію, точної інформації нема, але Біблію редагували під наглядом Святого Духу. І не тисячі разів, як кажуть в інтернетах. Відео доходить до кінця.
Хочу подякувати вам за вашу увагу. Сьогодні ми з'ясували, що всі боги істинні, треба вірити в них всіх, але не допускати змішування в житті багатьох релігій. Інструкції, в принципі, зрозумілі. Ой, не допускати в житті більше, ніж однієї віри.
Допоможи. Пропало все.
Так, до зустрічі!
Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.